Леонід Глібов. Вовк і кіт. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк в якісь ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще ж він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє: "Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на цей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, братечку, куди ж мені поткнуться?" "Проси мерщій Степана, він добрий чоловік", кіт вовкові сказав. "Так у його я вкрав барана". "Ну, так навідайсь до Дем'яна". "Ей, Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко". "Біжи ж, аж ген живе Трохим". "Трохим? Боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко". "Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим?" "Ох, братику, теля я в його з'їв". "Так ти, я бачу, усім тут добре надоїв", кіт вовкові сказав. "Чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка от біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни".